У Роменському районі горів полігон. На ранок п'ятниці, другого червня, пожежа була ліквідована. Але проблема із використанням цього та інших полігонів області залишається. Це питання вчора під час наради з головами районних військових адміністрацій підняв голова Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх. Володимир Артюх наголосив, що полігон у Роменському районі незаконний. І, на жаль, вивезення побутових відходів на закритий полігон в Ромнах – це серйозна екологічна проблема, яка не вирішується роками. Але вирішувати її потрібно, акцентував голова обласної військової адміністрації. Як повідомила директорка департаменту захисту довкілля та енергетики облдержадміністрації Ірина Кашпур, на території Сумщини дев'ятнадцять полігонів, лише вісім із них мають проекти. З проектною документацією працює Шосткинський полігон для сміття. Але, як зазначила посадовниця, є питання по полігонах у Шостці та Глухові. У Шостці, зокрема, вже вичерпана проектна потужність полігону, а також у дві тисячі двадцять другому році закінчився термін його експлуатації. На сьогодні сміття туди вивозиться, але там є земельна ділянка, яку можна розширювати в подальшому. Це необхідно зробити міській раді, наголосила директор департаменту захисту довкілля.